Соціалізація – це наявність соціальних зв'язків та їхня сила. Сила соціальних зв'язків – це рівень довіри і той допомоги, на яку можна розраховувати в цих стосунках. Чим більше є довіри і дружності, тим більше допомоги ви можете запросити. Проте цінність соціальних зв'язків не тільки в тій допомозі, яку в них можна отримати. Із психологічної точки зору, головне в стосунках – це відчуття того, що поруч є свої і що вони вас цінують.
Власне, ветеран не став гіршим, він став іншим. У нього з'явилися нові звички, ба більше таланти, бо завдяки більшості з них він вижив.
Колишньому військовому, щоб відновити цінність, потрібно звикнути до певних речей. Ветеран стикається з тим, що в нових обставинах йому треба мати контакт з більшою кількістю різноманітних завдань одночасно. Також, порівняно з армійськими умовами, йому необхідно постійно контактувати з більшою кількістю людей, підтримувати з ними зв'язки, постійно приймати безліч дрібних рішень, пов'язаних з вибором. А для цього йому стають дуже потрібні стратегічні орієнтири. Нам треба це розуміти, щоб допомагати ветеранові в складних ситуаціях і не перевантажувати його надмірними вимогами тоді, коли людина ще не готова. З погляду соціалізації, наше ключове завдання – відновити взаєморозуміння і взаємодію. З одного боку, людина, яка звикла до військового життя, але мусить адаптуватися до цивільного життя, а з іншого боку, цивільне життя. Ми, наші організації, наші співробітники, друзі, родини військових, які звикли до того, що цієї людини немає поруч. Щоб відновити зв'язок і ефективну взаємодію, нам теж потрібно адаптуватися. Насамперед для того, щоб колишні військові сприймали нас як своїх. У військових також є свої вимоги в комунікації. Це умови, за якими вони визначають своїх. І за відсутністю цих умов ветерану важко підтримувати дружній контакт. Від своїх вони очікують, що вони будуть говорити конкретно, по суті, без натяків та метафор, що вони будуть взаємодіяти з конкретною метою у конкретних справах, де майже відразу можна зрозуміти, чи вийшло щось корисне, чи ні. Ветерани очікують, що свої будуть тримати слово, виконувати те, що пообіцяли, а не шукати виправдань, та не будуть перекладати відповідальність на інших. Якщо ви щось сказали, ви за це і відповідаєте.
Ветерана важливо включити в процеси, провести онбординг, тобто чітко показати, що ви берете його до свого човна, що ви з ним в одному човні. Важливо також у взаємодії мінімально виділяти, що він ветеран, щоб не виникало відчуження, і допомагати йому стати частиною робочого процесу, щоб виникало відчуття єдності.
Усі наші військові – справжні герої, які щодня роблять дуже важливу справу, навіть коли сплять. Але коли вони повертаються в цивільне життя, вони це втрачають і дуже сумують за цим відчуттям цінності. Це саме та причина, з якої більшість військових після повернення прагнуть повернутися назад у військо. Бути цінним значить справлятися і видавати такий результат, який потрібен своїм. Наше завдання – повернути їм віру в те, що вони можуть знову стати корисними для інших, і що це можливо не тільки через військову службу, що у них є вибір.